Бери. Добрий ранок. На.
Що не вдівається? Не так брати, а ось так. І мені всі гроші поймали.
Ага.
Якщо ось так.
Мгм, поняла. Привет, ребята. Собираемся мы на перевязку на вулиці Дубак. Уже холодина сумасшедша. Вова взяв свої гроші, що йому бабушка Люда вчора подогнала. І собирається їхати в больницу, а потом куда? В магазин? Да? Ну хорошо, давай, выходи. Сынок, давай. Нам же ж на перевязку. Давай, давай. Давай, давай. Ой, як холодно. Сонечко зато. Ну, холодно так холодно, я вам хочу сказать. Очень холодно. Вова недоволен. Сейчас.
У мене теж.
Не, сыночек, это лед, который замерз на машине. Залазь. А потом на першому сонечку растаял, понимаешь? Вова не взув кроссовки. В общем, собираемся. Я не красилась ничего. 8 утра. Ой, ой, как холодно. Ой. Уху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Боже, как холодно. Вов, тобі то жарко, то холодно, да, в машине, получается? Подивися на Вову. Вов, покажись.
Ні, потому що.
А чё? Ага, поняла, хорошо.
Потому що я сниму шапку.
Ну, нет у человека утром настроения, понимаете? Ну, має він право бути недовольним, да, синочок? Да? Ну, таке буває, да? Не з той ноги проснувся. Да? Щось не так, не доспав дві минуточки, да, синочок? О, диви лёд. Ой, тупо лёд, клянуся, девочки, лёд на машине. Ого. Ого. Девочки, это же ужас. Так, подождите. Мне ж надо так сделать, чтобы оно. А, чи авто убрать? Наверное, так, має бути, чи що? Щось не пойму. Надо уже греть машину, представляете?
Не треба, а то мені буде жарко.
Не пойму, ладно.
О, пошло. Пошло. Я ничего тебе жарко не делаю, Вова, успокойся, Христа ради. Тут пытаюсь хоть как-то согреться, потому что все замерзло ледом. Что ж, как где ж тебе будет жарко? Все, девочки, осень пришла. Ладно, поехали в больницу, будем делать перевязку. 9 годин ранку, хвилина мовчання. Конечно же, я стою незворушна. Мене воно обганяють і хоч би що.
А чого їх не можна їсти багато?
Вітаміни?
Да.
Вітаміни треба їсти багато. Так, ми прийшли.
А мені бабуся сказала, багато не можна їсти. Мої мультики ж смішарики сказали, вистачить та ну вітамінки на день.
Ні, ну якщо в лікарствах, то да. А вітаміни є у яблучках, у малинці є вітаміни. Треба їсти ягодки, там теж є вітаміни. Тут роблять вже красоту. Ой, так холодно, я вам хочу сказати. Неприятно так. Воно то до обіду буде більш-менш нормально. Ми вже включили отопление, потому что я мерзну. А когда я мерзну, я этого не люблю. Поэтому у нас уже чуть-чуть так котел включен, и так уже затишно-затишно. Сейчас я подкрываю Вовчику. Ты не боишься? Ну, что пластырь менять не больно, да?
Да. А вот катетер ставить, это больно.
Больно катетер было ставить.
А тебе больно катетер ставить?
Конечно, да. І що ти будеш робити? Розкажи зрителям свій план действий.
Ну, коли поміняють пластир, ми поїдемо додому, поснідаємо і потім в магазин по електричний.
Потім. Так тебе ж уже є багато.
Небагато. А мало.
Получається, що ми з тобою вже годину чекаємо, да? І не снідавши. А могли би дома поснідати, получається, да?
Да.
Ну, буває. Ну нічого, синочок. Зато зробимо, вже поїдемо далі діла свої рішати, да? Мамі ще сьогодні шви знімати, господи. В общем, друзі, все. Нам зробили перев'язку. Ну покажи, Вов. Наклеїли Вові отакий вже красивий пластир. Лікар наклеїв, да? Сказав, ні в кого нема такого перев'язочного пластиря, як у Вови. Наклеїв гарний, да. Да. Вов, не трогай за цю штуку, пожалуйста. І ми йдемо куди?
Да.
Спочатку какао.
Каву. Вова нагадує мені, що я хотіла тут попити каву в лікарні. Молодець, дякую. Бо я його попросила, кажу: "Вова, нагадай мені, що мама хотіла тут взяти ірландську каву", да, синочок?
Да, а я нагадав.
Ну, а ти нагадав, ти молодець. Ти мамина золотка, мамина квіточка, горобчик мами, пішли. Так, нам сейчас, подождіть, Вов, нам сюди наліво. Да, там кава, пошли. Так, тут, значить, бачите, такий автомат, і тут є різна кава. Сейчас, Вов, подожди. А тут такого нема. А, какао можу взяти. А де тут ірландський?
Не какао.
Ірландський, вот это такой вкусный. Оце ми його візьмемо зараз. Так, камамбери. Камамбери. Ми взяли каву, камамбери.
Камамбери тут.
Камамбери. Тут, наверное, 800 калорій в цьому ірландському кохве.
Ми йдемо папу зустрічати.
Папа встречать, да?
Да, то він сказав, їде вже.
І що він сказав, чекати його чи що?
Ну, наверное, да.
Щось я не поняла, <laughs> що ти там з папою поговорив по телефону, бо я на папу обиделася, з папою не контачу. Через Вову. Вовчик.
То есть просто ми говорили з папою по телефону, развязать невозможно.
Да, і в мене кава теж ще така гаряченька. Ой.
Да.
Так а тата немає. Де ж тато?
Почекати
Він сказав?
Ну,
Чи що папа сказав? Так, ми зараз швидко з Вовою заскочимо в Юск. Нам треба купити коробочки, такі ящички для іграшок, да, Вовчик? Тому що ми не можемо прибрати у Вови в кімнаті, тому що у нього дуже багато іграшок. <laughs> Кімната дуже маленька, як виявилось. І немає,
А іграшку багато.
Да, і нам немає в що їх складати. А так як у Вови є любов к паровозику Томасу, він почав його колекціонувати, то нам треба такий ящичок, щоб він окремо був для паровозика Томаса.
Не, паровозик электрический с вагончиком туда не будем складать, я их уже на тумбу поклала.
Хорошо, для рельс. Значит, буде для рельс. Поэтому мы сейчас пойдем купим. Завтра мої хлопці збираються на шопінг собі їхати самі без мене, тому що мама уже не в фаворе. Хотя у мамы, я считаю, вкус еще той. Позавидовали бы молодушечки мне. Ну, це таке. Вони їдуть собі купляти взуття, тому що Вова виростає, треба щось на осінь дивитися. Градік купив, ви ж пам'ятаєте, собі поло ці кроссовки, але вони вже, ну, білі кроссовки, ви самі розумієте. Уже він їх вграв. Поэтому вони собі їдуть по взуття. Я не поїду, тому що я буду займатися завтра прибиранням, всякими такими вещичками. Так що вот так, дорогі. Мені сьогодні ще до стоматолога. Мені будуть знімати шви. Спросите вы, чи я боюсь? Конечно, боюсь. Но я думаю, после вот этого всего, что было, снять швы — это easy. Поэтому. А от я собі задаю питання, може, ви знаєте, чому, ну от дивіться, багато швів вже ж є оцих розсасуючіся шви, які самі, поняли, розходять, ну не розходяться, а от, ну, розтворяються. Чого от, до чого дійшов прогрес, що вже вставляють імпланти, да, все, там, де майже 100% приживляємість. Скажіть мені, чому немає швів, які не треба знімати? Для чого знімати шви? От просто цікаво. Значить, після цього, як мені знімуть шви, я так розумію, ще десь через місяць мені поставлять формувачі дісни, формувачі під зуби. Тобто під саму цю коронку, ну вот на десну как будто бы зуб надо формувач. То есть я так понимаю, что должны это поставить. Ну, не знаю. Коли це буде ставити, я надіюсь, не сьогодні, бо я сьогодні взагалі не готова до такого. Не до тих самих, ні до чого. З приводу лікування зубів Градіка. По поводу этого вам розказую. Лікар Градіка зараз захворів і перенесли на в школі і перенесли на 1 жовтня лікування. Вот, поэтому поки чекаємо. Розказую про Вову. У Вови була атерома, яка загноїлася і викликала абсцес. Це все почистили, значить, видалили і все. Чого під загальним наркозом? Тому що це, по-перше, око, по-друге, діти дуже реагують. Ну, ви уявіть собі, під місцевою анестезією дитині щось чистити, фурункул чи атерому видаляти, чи ж ви ж розумієте, що це невозможно.
Вот. Поэтому <clears throat> тепер нам треба ще пити 5 днів антибіотик. Після антибіотику ще має пройти десь, я думаю, 2 тижні, а то може тиждень, і нам треба зробити вакцину від грипу. Кожний рік ми робимо вакцину від грипу. Я вам рекомендую теж її зробити. Ребят, я взагалі не вірила в ці вакцини. Та які там грипи? Надо робити. Я вам серйозно говорю. Витратьте раз в рік, відкладіть собі на вакцину і зробіть. Я заставляю всіх робити, і Діму в тому числі. Єдине, що побічна дія у дітей взагалі ніяк. У нас з Дімою перших 3 дні, звісно, нас трошки підшатує, підламує після цієї вакцини сильно. Але зробити її дуже-дуже вартує. Обов'язково. Вот, поэтому до чого я це все веду? Це 350, боже, Маша, немає какой-то одной мысли, все розбіжалось. Я веду до того, що Вова тепер 2 тижні буде вдома для того, щоб не заразитися. Ну, в садочок, самі розумієте, зараз сезон ОРЗ і так далі. Поэтому він буде вдома, поки ми не зробимо вакцину від грипу. А далі вже трошки піде. Так що таке. Вова, як тобі твоя кава, скажи? Нормально? Ти випив її, ні?
Ні.
Ну, ти чай більше любиш, да? Ну, понятно. В общем, все, дома ще поговоримо.
Рука,
Ти не зрозумів? Так, ми приїхали в наш торговий центр сільський. Називається він "Небо". Ой, подожди, у мене тут рубашка. Зараз буде ситуація. Help, ситуація, SOS. Така була в мене пісня колись в молодості. В молодості. Та я і зараз молодая, девочки. Вовочка, мама в тебе молода чи ні? Гарна, молода. Хорошо. Так, нам туда вверх. Сначала надо купить ящики. Що-що? Що ти не хочеш завтра? А що ти деньгами отак, Вова? Давай сюда деньги. Давай сюда деньги. Пальцы. Аккуратно ножку убери. Вот так стой, вот так стой.
Я Электрический паровозик завтра передумал.
Давай. Ну, купиш тоді щось друге собі. Так, пошлите. Це не ми застряли. Давайте в Юск, давайте в Юск. Пошлите возьмем эти штучки. Мы приехали в Макдональдс of Ukraine. Да? Дякую. І вам дякую. Сідай.
А, Б,
Дякую. І ще я забула вам сказати, що я їду купити собі квітки від свого чоловіка. Ну, от коли я хочу квітки, я їду собі <laughs> купую квіти. І я знаю, що це від мого чоловіка, тому що він завжди радий мені подарувати квіти.
В своєму Майнкрафті.
Так, ми приїхали по квітки. Всі мене питали, де це квітки я купую. Це Крюківщина. Така база квіткова, чи це вишнева, не знаю. В общем, здесь мы берем сюда цветы. Мы такие молодцы с Вовчиком. Давай, руки туда, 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 сядь, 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 руки убери. Вниз, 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 Вов. Короче, мы вообще молодцы. Во-первых, мы взяли осенние композиции, вот такие. Мы сейчас это все красиво поставим. Значит, по деньгам. Вот такая композиция 130 гривен. Сейчас покажу. Ну, її можна додавати до яких-то інших цветов. Бачите, це такі інтересні, необычные квіточки. Вот, так що нам захотілося з Вовой щось осенненького, да, синочок? Осінь же ж на вулиці, да?
Да.
От, а я ж люблю, ви знаєте, щоб в мене були квіти. І захотілося мені такого чого осеннього. От, що таке?
Мам.
Що?
А ти знаєш, де я люблю квіти ставити?
Де?
В Майнкрафті в своєму домі.
Мама теж ставить на столі.
Я собі подвал построю, там внизу огород був.
Так що у нас зараз будуть квіти.
Не
Угу. Я дуже люблю, щоб в мене було затишно. Я розумію, що в принципі мені треба посадити якісь осінні також квіти, щоб я могла в саду своєму зірвати. Тому що я літом дуже багато мені Діма рвав з двору.
Мам, а ти знаєш, яку? Ну, я люблю дві пори роки, зима і літо. Це мої улюблені пори роки.
Вот.
Роки, роки.
Тому я очень рада, що я себе сьогодні підняла настроение. Сейчас я буду готувати відбивні, пюрешку. Вот так вот, девчата. Все, поехали. Боже, у нас дурдом, <laughs> ребят. У нас дурдом, у нас ставлять ці сонячні станції. Ой, а де моя ця штучка для телефона? Ага, вот. Ставят солнечные станции, поняли? Дома. Так, вот цветы. Сейчас я вам покажу. Очень гарно, очень. Надо создавать себе осеннее, девочки, настроение. Ну, таке, бачите, ну все сипеться. Смотрите, какая красота. Шо, Вов? Шо? Сыночек, подожди. Давай. Сначала одну руку. Просто руку доставай. Так, другу. Тепер не трогай. Руку опусти.
Так. Сейчас, сейчас, подожди. Подождите, мы нас же ж нам надо снять кофту. Подожди! О, тепер і це в комнату занеси. Сейчас, девочки, я возьму свою вазочку. Вазочку новую возьму. Наберу водички. Наберу водички в ней. Сейчас. И будем с вами вставлять. Это так красиво, девочки. Я все люблю <laughs> таке. Оце поняли? Осенний вайб. Та любые, весною, зимою. Мені все хочеться квітів. Понимаете, тут хоч не хоч, а квіти це таке діло для нас, женщин, що это всегда то, что нам надо. То, что всегда можно нас порадовать. Вот я сегодня на Диму обиделась. Сама, называется, придумала, сама обиделась. Ну, я девочка, в конце концов, что, не могу, что ли, обидеться на своего мужа, собственно? Могу. Так вот, обиделась, а це купила квітки, пишу, говорю: "Дім, все, я тебе прощаю". Говорю, все, я тебе прощаю, говорю, цветы принимаю твои. <laughs> Ай, Дима и не знав. <laughs> А Дима даже не знав, що я обиделась, що я цветы при... Кажу: "Отлично, супер". Так вот. Посмотрите, какая композиция получается осенняя. Боже мой. Хвоя, чи що це воно таке? Боже, девочки, як воно пахне, я вам скажу. Я вам скажу, это просто нечто. Как вам? Вот это осень, да? Сейчас мы це сюда поставим. Это вот осень. Вот конкретно осень. Така осенняя осень. Боже, Маша, запас слов, конечно. Да. Ой, красиво. Ой, девочки, цена вопроса 390 гривен. Посмотрите, сколько. І воно ж стоять буде, понимаете? Воно ж, ви ж пойміть, воно ж буде стоять на радость. Стоять. Бо що тут за бордель? Якісь мошки, гамношки, це все викинеш. Ой, красиво. Так, сейчас це треба все повикидати. Ой, до врача. Мені ще треба ж, не забувайте цей, девочки. Мені ще треба шви снять. Ой. В общем, ладно. Сейчас покажу вам букет и буду заканчивать сегодняшнее видео. Ну, як сегодняшний не конец, конечно, но сейчас. В общем, напишите сейчас, как вам. Посмотрите, как красиво. Какой красивый букетище. Прелесть, ну прелесть, девочки. Ну, обалдеть. Я в восторге. Осенний.